Розпочинаємо нині дев'ятницю до Христа Царя. І в тільки що в перечитаному Євангелію нам Ісус Христос вказав на Єрусалим, що той Єрусалим буде оточений військами і що його спустошення наблизилось. А сам народ, сам Ізраїль, він піде в неволю поміж усі народи на землі. Дуже скоро Єрусалим впаде, і той народ ізраїльський розійдеться, по, піде в неволю по різних народах на землі. І Ісус чітко і виразно вказує, чому Він так, чому так буде. Це будуть дні їхньої кари. Все збудеться в святому, то, що є записано в Святому Письмі. Знаєте, одна пані підійшла і каже, ну прошу отця, ну чому з нашим народом так? І росіяни, і німці, і поляки. Чому завжди хочуть нас поневолити, зробити з нас рабів? Чому завжди хочуть окупувати нашу землю, серце, душу, мову, культуру? Доки це буде тривати? І ми десь мусимо, як українці, також взяти собі до серця і до душі ті слова Ісуса Христа. Якщо ми не будемо вірні Богові, якщо ми не будемо Його любити, якщо ми не будемо Йому служити, то і дні кари можуть прийти і до нашого народу, і до будь-якого народу на землі. Чому Ізраїль пішов в неволю? От я питаю, чому Ізраїль пішов в неволю? Чому Єрусалим був знищений? Відповідь одна: бо не був вірний правдивому цареві. А тим правдивим царем для того народу то був Ісус Христос.
І Він є правдивим царем для нашого народу також. Як ми будемо вірні тому царю, як ми будемо того царя любити, як ми будемо виконувати його закони й заповіді, той цар ніколи не покине свого народу. Той цар ніколи не покине свого війська. Той цар ніколи не покине своїх підданих. Він ніколи не покине своїх синів і доньок, бо він буде воювати, бо він буде боротися за кожне людське життя на тій землі, за кожне життя. І з таким царем ми переможемо, нам не буде страшно. А як тільки ми від того царя відступимо, так як це зробив Ізраїль, він відступив від Ісуса. Чи добре йому є? А що ще надалі чекатиме той народ? І так воно буде з кожним народом, з кожною людиною і з кожною родиною. Там, де Ісус не царює, там, де Він не керує, там, де немає Його євангельської науки, законів, заповідей, церкви, там ніколи не буде миру. Там будуть постійні війни, війни і війни. А там, якщо Христос стане царем людського серця, душі, родини, народу, аж тоді можемо говорити про мир. Аж тоді можемо говорити про перемогу. І ми, розпочинаючи нині ту дев'ятницю до Христа Царя, ми молімося, так як ми молимося в тій щоденній молитві «Отче наш». Які є там слова? Да буде воля Твоя, да прийде царство Твоє, да прийде то царство любові, да прийде то царство молитви, віри, миру.
Да прийде то царство добра в наші міста, в наші села, в наші родини. І тому ми будемо усильнішим таким способом на тій дев'ятниці до Христа Царя просити Його, щоб Він направду зацарював у всій своїй могутності, у всій своїй силі, у всій своїй владі, з усіма своїми законами, заповідями і науками, щоб Він зацарював в нашому краю. Як каже Христос, шукайте перш за все Царства Божого і Його справедливості, а все інше вам додасться. Шукаємо того Царства Божого насамперед в своїй душі і в своїм серці, бо воно там бере свій початок. Каже Ісус, Царство Боже серед вас і у вас. Там Його шукаємо, там Його будуємо, там Його творімо. В глибині нашого серця і душі. Будуємо то Царство Боже, царство віри, любові, молитви, покори і миру. Прикладаємо до того також свої зусилля. Та не буде того царства в мені, коли я не буду прикладати ніяких для того зусиль. Не буду я належати ані на землі до того Царства Божого, ані в небі. Якщо хочу бути в Царстві Божому в небесному, то маю тут на землі належати до того земного Христового Царства. І ти нам в тому, пречиста Діво Марія, Царице, Царице неба землі, Царице вервиці, Царице миру, Царице України, поможи. Хочемо бути вірними слугами Твого Сина і Твоїми. Хочемо бути тими дітьми, які з любов'ю, з доброю волею слухаються Бога, слухаються Його Євангелії, Його законів і Його заповідей. Без сумніву, що самі від себе ми цього не в силі будемо зробити. Нам потрібна Марія, нам потрібний Йосиф.
щоб вони нас на це благословляли, щоб вони допомагали нам в любові, у вірі, в молитві. Інколи собі так думаю, як воно є, Йосиф, простий тесля, а яке він мав велике достоїнство. Але він не боявся, не боявся звичайної, простої, такої чорнової роботи. Марія, бачите, вони тут на землі ніколи не гналися за посадами. Йосиф не був ані депутат, ані міністр, ані президент, ані лікар, ані вчитель. Марія не була ані депутатка, ані бізнесменка і тому подібне. Бо то не було для них головне посади. Для них головним була любов до Бога. От тут треба бути, залишитись. І тому чому вони були такі улюблені для Бога? Йосиф, Марія, Йоанн Хреститель, апостоли. То були звичайні рибаки. А чому вони були такі приємні і милі Богу? Або вони не гналися за посадами. Вони не гналися за кар'єрним ростом. Вони не були грошолюбами. Вони не прагнули влади. На відміну від нас. Ми женемося за грошима, посадами, владами. От думаємо, що тільки на тому збудуємо народ і сім'ю, і родину. Не женімося. Бо того це не робив Йосиф, того не робила Марія, цього не робили апостоли. Женімося краще і будьмо ревні в любові, в чесності, в працьовитості, в молитві. Отут давайте на перегінки, один поза одного. І тому маємо то, що нині маємо. Чи в родині, чи в народі, або в світі. Каже Ісус, що з того, що ти цілий світ здобудеш, будеш мати владу над цілим світом, а занапастиш свою безсмертну душу.
Що ж тобі з тої кар'єри, з того грошолюбства, авторитету, якщо ти занапастив свою безсмертну душу? Оце, про що маємо думати в часі цієї дев'ятниці до Христа Царя. Ісусе, в тому стані, якому я є, вчитель, лікар, депутат, посадовець, міністр, не головне для мене має бути посада, а головне в тій посаді любов до Бога. Головне в тій посаді віра в Бога, молитва до Бога, чесність, справедливість. От про ті речі я хочу думати і розважати в часі цієї дев'ятниці до Христа Царя. Амінь.